У Музеї Другої світової війни відбувся показ документального фільму «Операція Курськ». Це унікальна хроніка масштабної військової спецоперації Збройних сил України, що відбулася в серпні 2024 року на території Курської області.
Війна має повертатись на території, звідки вона прийшла.
Стрічка показує всі етапи підготовки та реалізації операції від розвідки і стратегічного планування до активної фази бойових дій. Уперше оприлюднено кадри знищення ворожих складів боєприпасів, підбитої техніки та втечі окупаційних військ.
Головна мета взагалі цього фільму, як і будь-якого продукту, виробленого про російсько-українську війну, це протидія російській пропаганді. Після того, як ми представили його в шейпі НАТО, то мені написали геть всі і сказали, що нарешті світ побачить, дізнається правду.
Фільм містить унікальні свідчення військових, аналітику подій та перехоплення розмов ворога. Автори показують, як українська армія діяла у режимі швидкого реагування, використовуючи сучасні технології та дрони. Завершується стрічка кадрами звільнених територій, трофейної техніки та українського прапора, що майорить на захоплених позиціях ворога.